Вітаю парозахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина і сьогодні у нас розважальний тег від Катерини з каналу nerolipatchouli. І тег називається «Мої парфумерні але». Я побачила цей тег у Олі парфумісти, класні запитання, мені теж сподобалось і захотіла теж записати. Ось у мене вже роздруківочка є. Всього одинадцять питань. Попереднє відео, ну, відео, звісно, від Катерини nerolipatchouli буде у мене в інфобоксі, а також і Оліне відео теж у мене буде в інфобоксі по цьому тегу. І взагалі, зазвичай автор тегу у себе на сторінці в дописах постить всі відео на цей тег, тому я думаю, що, можливо, там можна, можна буде знайти взагалі всі відео, якщо їх вийшло ще більше. Ну що, давайте читати. Перше питання. Жахливий флакон, але чарівний аромат. Ну, тут у мене претензії до le labo. Взагалі, в цілому до le labo. А мій найулюбленіший аромат у бренді the noir двадцять дев'ять. Він мені дуже подобається. Він мені пахне такою а, солоною, кисленькою солоною сливою а, з дерев'яшечками. А, далі воно починає пахнути сливо-інжирно, ну то, то інжир, то слива, і все-таки солоненько, і з дерев'яшечками, і мені він дуже подобається, аромат дещо дивний. А, ну просто я від нього в захваті, я б хотіла його у себе мати на поличку, але він досить дорогий. І саме тому у мене додаткове питання, чому такий дизайн у флаконів? Ну, ви дуже дорогі, але маєте дизайн, ніби це який, якісь лікарняні розливайні засоби. У мене взагалі це не мечиться. Так, окей, ми вже звикли до le labo, ми знаємо, як вони виглядають, і коли ми бачимо цей флакон, ми знаємо, що це дорогі парфуми. Але в цілому дизайн, як на мене, у них досить дешевий і не парфумерний. І мені воно не дуже подобається. От воно б не прикрасило, наприклад, мою шафку. Воно прикрасило б мою шкіру, але не мою шафку. Не подобаються мені флакони le labo, от чесно. Все одно хочу його мати. <laughs> Але, ну, чому такий дизайн? Я знаю, що є поціновувачі, кому таке заходить, але, ну, на кожного свій смак. А, друге питання. Чарівний флакон, але не люблю аромат. О, це я нещодавно познайомилась з новинкою двадцять п'ятого року Eau de Parfum Zadig Voltaire.
Ви бачили ці крила? Це новинка, ну, он такий флакон, такий дизайн флакону, це просто вау. Раніше у Zadig Voltaire були досить сталі дизайни флакону, вони були схожі, а це щось зовсім абсолютно нове, і там мов, мав бути якийсь класний аромат всередині. Ну, логічно ж, правильно? Я ж думаю, що на ці крила, ну, сто процентів будуть потім фланкери. Але він пахне настільки рандомно люксово, просто солодкий якийсь липкий люкс. І нічого в ньому більше я не знайшла. Я була настільки розчарована, це було буквально кілька днів тому. Коротше, я сильно розчарована в Zadig Voltaire і не знаю навіть, куди далі піде цей бренд. Добре, третє питання. Неулюблена нота, але у цьому парфумі подобається. Мені одразу згадався Маль Муск Раважор з гвоздикою в собі. Я взагалі дуже не люблю парфуми, де яскрава нота гвоздики як сухої, сухої спеції. Мені воно муляє, ну, не воно подобається просто. Але в Musc Ravageur гвоздика поєднана з корицею. І там гвоздики реально дуже багато. А корицю я люблю. Тобто там багато кориці і багато гвоздики. Я гвоздику цю дуже добре чую. Вона аж така яскрава, її там просто кілограм, напевно. Але, мабуть, через поєднання з корицею воно мені сподобалось. І не просто трохи сподобалось, воно мені дуже сподобалось. На жаль, у мене наразі немає семплу, але ну, треба було б придбати семпл хоча б собі. Бо це буквально, напевно, єдиний парфум з такою відчутною гвоздикою, що мені так сподобався парфум. Ну і мені настільки сподобався парфум. Звісно, є там ще ряд ароматів, які мають в собі цю гвоздику як спецію, але її небагато, або я її так, не так сильно відчуваю, і вона мені в цілому не заважає. А в Musc Ravageur справді її дуже багато, і вона мені не заважає, і взагалі сподобається. Це було для мене відкриття, якщо чесно. Четверте питання. А, це і було четверте питання. П'яте питання. Піраміда моя, але по факту парфум не подобається. А я думаю, що я взагалі на цей тег я довго сиділа і підбирала аромати під кожне питання, тому що ну, треба ж це все згадати. Я обрала на це питання Blumarine Let You Love Me. А, це парфум про солодку лаванду, тобто там лаванда, трошки чорного перчику для цікавості, ваніль, солодкі ноти лаванда в ванілі, в лактонній ванілі навіть, от так можна сказати. І, по ідеї, мені мав цей парфум настільки сильно сподобатись, це ж взагалі мій профіль. Я взагалі люблю все з лавандою, і мені подобається солодка лаванда. Мало які парфуми з лавандою мені не заходять. І навіть ті, які не заходять, все одно мені симпатичні. А Let You Love Me Blue Marine взагалі мені не зайшов, тому що там в базі противні дерев'яшки, які висверлюють мені мозок. Старт красивий, і у парфума були всі шанси просто стати одним з моїх найулюбленіших. Тим паче там на флакончику така гарна хустинка ще леопардова, ну просто і дизайн класний, і піраміда суперова. Але ці дерев'яшки, я їх так сильно чую. Я так розумію, що їх не всі чують, але мені вони прям, мабуть, якась чутливість до них є, і я просто не можу його взагалі. Я його робила підходи кілька разів в різні пори року, тому що я намагалась його на себе натягти. Але ні, я все одно відчуваю ті страшенні дерев'яшки, які мені просто дрелять просто все отут. Наступне питання. А, коштує дорого, але звучить дешево. Зараз я вам буду жалітись на Тома Форда. Теж відносно нещодавно я познайомилась нарешті з його ароматом Black Lacquer. Ну, це, коротше, свіжий спил дерева, який присипали чорним перцем. І спочатку це такий свіжий яскравий старт, який потім гаситься олібанумом. До серця виходить олібанум, він такий має приглушений такий тон, і він трошки гасить аромат. І, по ідеї, мені цей аромат теж мав сподобатись за описом, але в цілому, якщо він починається ще так-сяк непогано, закінчується, він просто розвалюється, він звучить від, ну, просто погано. Це взагалі не рівень Тома Форда. Навіть близько, я не знаю, хто робив цей аромат, треба руки просто повідривати за цей Black Lacquer. Бо чорний флакон, класна реклама, ідея піраміди, ну, ідея композиції класна. І парфум мав би залетіти, але він настільки неякісний в базі, наскільки це взагалі можливо. Це, ну, я, якщо б я наосліп його тестувала, я б ніколи не сказала, що це якась дорога ніша. Я навіть не сказала би, що це просто, ну, ну я б сказала, що це якийсь, я не знаю, ну, дешевий якийсь бренд мас-маркетовий. Ну, таке щось. Взагалі, я так дивлюсь, що цей так якийсь такий обурювальний. Типу, буквально кожне питання визиває в мені хвилю, типу, ну як так можна? <laughs> І Ну, окей, поїхали далі. Коштує дешево, але звучить дорого. М. Ну, тут я вам знову покажу мій найдешевший флакон у колекції. Це guipure and Silk від Jeanne Arthes, який пахне як Hypnotic Poison від Dior. Взагалі не гірше. От взагалі, ну... А, якщо їх паралельно тестувати, звісно, вони трошки відрізняються, тобто це не точна копія один одного. Але це мені не заважає сприймати цей аромат як набагато дорожчий, ніж він коштує. Я його купила щось за двісті гривень, а пахне він як Dior Hypnotic Poison. Ну як це? Ну, чесно, я у захваті, я ним, а я ним користуюсь, я відливанти від нього не робила. Мені подобається його носити як піжамний аромат, чи як просто фоновий. Дуже красивий мигдаль в ньому. Мені подобається така пудра. Класний. І просто така перлина серед недорогих ароматів для мене особисто, це, ну, перлиніще. Наступне питання. Подобається мені, але більше нікому в оточенні. Чесно, не було такого. Ще не було жодного аромату, який би мені подобався, і щоб не подобався нікому більше. Ну, є такі аромати, які мені подобаються, а комусь одному чи двом людям не подобається, але іншим подобається. Е, нема, не було такого ще жодного разу, що повністю все оточення казало фу, а я казала клас. Жодного разу. А дев'яте питання. Найулюбленіший чоловічий аромат, але носить жінка. Ну, у мене такий є, це Moschino Toy Boy, який чоловік мій взагалі не носить, а ношу я. І, і я його обожнюю. Це шикарні зелені троянди. Але є одне але, <laughs> знову ж але, бо він всідається на різних людей по-різному. На комусь це зелені троянди, як на мені, а на комусь це дуже досить солодка парфумка. І в якості солодкого шлейфу я теж його відчувала з іншою людиною. Це був один і той же парфум. Просто що з іншою людиною він виявився солодким, а з мене він продовжує бути зеленим. І мені подобається він в будь-яких проявах. Це офіційно чоловічий парфум, але ношу його тільки я. І взагалі дуже багато дівчат я бачила, що носять його. Я навіть не впевнена, чи чоловіки носять його частіше, ніж жінки, якщо чесно. Це вже дев'яте питання було. Тепер десяте. Найулюбленіший парфум, але чомусь не ношу.
А це моє парфумерне я було колись і, мабуть, ще й зараз. Це bois дев'ятнадцять двадцять, називається spigo дев'ятнадцять двадцять. Це лавандовий травний парфум. Він мені безмежно подобається. Він мені подобається до сих пір. Я про нього багато казала на там, зачатку каналу мого, багато про нього розповідала. А у мене його два флакони. І коли я зараз відкриваю кришечку і вдихаю його, я просто млію від цього аромату. Мені дуже подобається. Але чомусь я його не ношу останнім часом. Чому я його не ношу, я абсолютно не знаю. Бо як же він мені подобається? Я десь з півроку тому його вдягала, носила протягом двох днів е, після довгої перерви. І воно мені дуже сподобалось. Ну, просто я в захваті від цього аромату. Він абсолютно асоціюється мені зі мною. Тобто це ніби от я у флаконі. Але чомусь я його знову там два дні поносила і знову перестала носити. Я не знаю. У мене немає жодної відповіді на питання, чому я його так рідко вдягаю. А, взагалі, п'єдестал парфумерного я трошки відтісняє вже White on White від Xerjoff, настільки він мені подобається, настільки він класно на мене лягає. Але все одно, коли я відкриваю bois дев'ятнадцять двадцять, цей spigo, воно як рідне. Я не знаю, чого я його не ношу. Взагалі, немає відповіді. Так, і одинадцяте питання. Парфум, який сподобався в магазині, але вдома перестав подобатись. Ну, зазвичай я отак от парфумки відсіюю вже там хвилин через п'ятнадцять-двадцять, максимум півгодини, вже якщо там є щось реально неприємне, воно вилазить. Але тут був якийсь трюк, можливо, з навколишньою середою, можливо, з температурою повітря чи вологістю, бо на протязі протягом години або півтори парфум здавався мені просто чарівним, а потім, коли я приїхала додому, от справді, як тут запитувалась, він скукожився і став просто... Це ем, аромат від українського бренду Bibliothèque des Parfums, який називався Love, Love is a Drug. І це аналог на Good Girl Gone Bad by Kilian. У мене досі немає персиків чи абрикосів у вершках, у туберозі, у такому вершковому звучанні. Я досі собі такий парфум не знайшла. Мені Я думала, що це от буде Bibliothèque des Parfums, але потім база мене дуже сильно розчарувала, бо воно ну, ну, ну просто погано пахло. І я потім, флакони стояли в Notino в Києві, я потім поверталась, я багато їх тестувала, і мені не сподобалось нічого. Клас, красиві, класні старти, але потім просто... І так, окей, там дуже багато аналогів на відомі композиції, і цим мені Bibliothèque des Parfums теж не дуже були симпатичні. Але просто, ну от, ну чому воно так погано потім пахне, я не розумію. Але через кілька років мені знайома гарна жінка принесла sample set їх нової колекції, яка називається Yes I Am, здається. І там все було набагато краще. Дуже непогані композиції, деякі я навіть задумалась про те, щоб мати travel там прикупити, чи навіть флакончик, бо недорогі флакончики у Bibliothèque des Parfums, власне, це великий плюс бренду. От, і колекція Yes I Am мені сподобалась набагато краще. Я сподіваюся, що наступна колекція буде ще краще. Бажаю розвитку українським брендам, їх нам потрібно гарних та й побільше. Вони у нас є, але треба ще більше. На цьому питання закінчились. Дякую всім за увагу, дякую за тег. І я сподіваюся, що це відео вас трошки розважило. Бажаю всім гарного настрою. Бувайте!